Комунальне підприємство «Міський тролейбус» витратить майже сто дев'ять мільйонів гривень на придбання автобусів у фірми, яка згадується у ряді кримінальних справ. десять автобусів по майже одинадцять мільйонів за штуку. Вважаємо, що можна було б придбати дешевше, і ми навіть знайшли де. Ба більше, у закупівлі брали участь компанії, які могли допомогти криворізьким чиновникам зекономити бюджетні кошти. Але останнім така стратегія, мабуть, не до вподоби. Бо як ще можна пояснити той факт, що перевагу вкотре віддали учаснику з більшою ціною, деякі попередні закупівлі якого, схоже, вже перетворились на кримінальні справи? Можливо, і тут дехто скаже, що не на часі, але завжди на часі говорити про корупцію, особливо коли йдеться про гроші з бюджету. Мене звати Каріна Гутяр, я журналістка-розслідувачка інформаційного агентства «Свої». Зараз саме час підписатися на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Пам'ятаєте, ще у січні цього року, по версії очільника обласної військової адміністрації, просто голова громадської організації анонсував закупівлю десяти автобусів за кошти з міського бюджету. І я навіть не питатиму, чому витрати бюджетних коштів анонсує просто волонтер. Але тендер на закупівлю десяти нових автобусів дійсно з'явився на порталі Держзакупівель «Прозоро». Очікувана вартість – сто двадцять п'ять мільйонів гривень. І все б нічого, але від самого початку закупівля опинилася в епіцентрі скандалу. І ось чому. У тендерній документації комунальне підприємство чітко прописало характеристики транспортних засобів, які планували закупити. Для вашого розуміння, наскільки чітко. Окрім пасажиромісткості, типу палива та трансмісії вказали максимально детальні габарити – довжину, висоту та навіть ширину кузова. А ще кліренс. Окрім того, зазначили вимоги до точної потужності двигуна, кількості сидінь і, увага, детальні характеристики потужності кондиціонера. Спробую перевести на людську мову. Уявіть, ви мрієте про автомобіль конкретної марки та моделі. Точно знаєте, у якій комплектації хочете отримати автівку. Знаходите її детальні габарити та технічні характеристики у постачальника і просто копіюєте їх до тендерної документації. Чим, м'яко кажучи, створюєте перешкоди для потенційних учасників, які пропонують транспортні засоби, відмінні за будь-якими параметрами. Не можу стверджувати, що криворізькі чиновники керувалися саме такою стратегією під час публікації раніше згаданого тендеру, але все виглядає так, наче замовник зробив усе від себе залежне, аби взяти участь у закупівлі українські виробники не змогли.
На жаль, українських виробників з тими технічними характеристиками, які є зараз на закупівлі в Кривому Розі, на жаль, не може бути.
То що це? Невже дискримінація вітчизняного виробництва? Наприклад, Чернігівський автозавод і завод «Електронмаш» так і вважають. Вони ще у лютому напророчили, які саме автобуси закупить Кривий Ріг, адже вважали, що технічні характеристики та вимоги були чітко прописані під турецький «Гелірус». Особисто я вважаю це взагалі щось схоже на зраду. Здається, українських виробників просто проігнорували під час війни, коли бажано навпаки підтримувати вітчизняну промисловість. Наприклад, той самий Чернігівський автозавод зараз ледь-ледь відновлює роботу після російського бомбардування. Але замість того, аби дати можливість місцевому виробнику виконати замовлення, Криворізьке комунальне підприємство витрачає сотні мільйонів на іноземний товар. Там ще й ціна на одиниці техніки добряче відрізняється. Так-так, український виробник міг запропонувати комунальному підприємству «Міський тролейбус» автобуси, як на мене, за характеристиками не гірші за турецькі, та ще й дешевше. Але вітчизняний виробник навіть не зміг подати заявку на участь у тендері.
Сьогоднішній тендер в Кривому Розі в перерахунку на доларовий еквівалент вартість автобусу складає в доларовому еквіваленті триста двадцять тисяч доларів. А наш складає двісті двадцять тисяч доларів. Але я не розумію, чесно кажучи, чому така висока вартість.
А ми, здається, розуміємо чому. Перейдемо до переможця цієї закупівлі. ТОВ «Сучасні вантажівки» не вперше отримає кошти від Криворізького комунального підприємства. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році вони вже укладали угоду на закупівлю одинадцяти білоруських автобусів. Тоді місто за них мало сплатити близько шістдесяти мільйонів гривень. А трохи згодом на придбання ще трьох автобусів та восьми тролейбусів у ТОВ «Сучасні вантажівки» комунальне підприємство «Міський тролейбус» уклало договір фінансового лізингу з ПАТ К Б «Приватбанк». Все, що потрібно знати про цю закупівлю, це перше. Купівлею транспорту в лізинг чомусь дуже пишаються у керівництві комунального підприємства «Міський тролейбус».
В сентябре месяце в счет финансового лизинга приобрели еще три автобуса марки МАЗ. Поэтому у нас новых автобусов четырнадцать.
А друге, ця закупівля розкрила ще одну ймовірну схему з оборудками навколо міського бюджету. Тоді правоохоронці встановили, що історія з лізингом могла завдати громаді Кривого Рогу майнової шкоди на суму понад сім мільйонів гривень. Судячи з реєстрів, Олександр Приходько фігурує не в одній кримінальній справі. У дві тисячі п'ятнадцятому році було відкрите кримінальне провадження за привласнення, розтрату або заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем через закупівлю інформаційно-світлодіодних табло. Тоді пан Приходько, на думку правоохоронців, міг розтратити зайвих сто дванадцять з половиною тисяч. Був ще один тендер міського тролейбуса, у якому переможцем, звісно, за збігом ставало ТОВ «Сучасні вантажівки». У дві тисячі двадцятому році компанія постачала ще три білоруських автобуси. Тоді вартість закупівлі склала майже вісім мільйонів гривень.
Сама компанія «Сучасні вантажівки Київська» належить через ТОВ супермаркет вантажної автотехніки «Автек» та ПАТ закритий недиверсифікований венчурний корпоративний інвестиційний фонд «Конект» брату та сестрі Євгенію та Ользі Міщаніним. Хто ж, окрім сучасних вантажівок, брав участь у закупівлі на постачання десяти автобусів? Конкурентами вже згаданої компанії переможця були ТОВ «Зернотрейд», який пропонував поставити автобуси китайського виробництва «Азіастар» з пропозицією у дев'яносто дев'ять і сім мільйонів гривень, та ТОВ «Торговий дім Літан» з японськими автобусами «Ісузо», запропонувавши десять міських автобусів за майже сто двадцять мільйонів. Але повернемося до низькопідлогових турецьких автобусів «Гелірус», які до кінця цього року мають приїхати до Кривого Рогу та, сподіваюсь, все ж таки виїхати на маршрути. Схожі автобуси у дві тисячі дев'ятнадцятому році придбало комунальне підприємство у Івано-Франківську. Там закупили міські турецькі автобуси «Гелірус», щоправда, вдвічі дешевше, ніж цьогоріч купує Кривий Ріг – по п'ять з половиною мільйонів гривень за одиницю. Як не дивно, постачальником у Франківську було також ТОВ «Сучасні вантажівки». Ми трохи покопалися в інтернеті та знайшли, як на мене, схожі за описом автобуси «Гелірус Еколайн дванадцять». І до мого улюбленого. Давайте порахуємо, скільки з міського бюджету заплатять за турецькі автобуси, скільки могли б заплатити та скільки можна було б зекономити, придбавши транспорт українського виробництва. Тож рахуємо, один турецький автобус «Гелірус» комунальному підприємству «Міський тролейбус» вийде приблизно двісті вісімдесят дві тисячі доларів або майже десять і дев'ять мільйонів гривень. Ціна схожого автобуса на сайті, який ми знайшли, в доларах складає приблизно двісті сорок чотири тисячі або дев'ять і два мільйонів гривень. У українського виробника можна було б придбати автобуси приблизно по двісті двадцять тисяч доларів, як говорив директор ТОВ «Торговий дім Еталон Авто», або приблизно за вісім і три мільйонів гривень за нинішнім курсом. Таким чином, за моїм скромним підрахунком, ка пе «Міський тролейбус» могло б зекономити щонайменше чотирнадцять з половиною мільйонів гривень на закупівлі турецьких автобусів або, припустимо, придбати на півтора автобуси більше. А замовивши транспорт українського виробництва, економія могла би скласти більше двадцяти трьох мільйонів або майже чотири додаткових автобуси. Непогано, згодні, могло б бути. Прозорістю цієї закупівлі вже займається Державна аудиторська служба України, яка розпочала моніторинг процедури закупівлі у зв'язку з виявленням органу державного фінансового контролю ознаки порушення законодавства у сфері публічних закупівель в інформації, оприлюдненій в електронній системі закупівель. І ще я хотіла наголосити, що, як повідомляв виконком Криворізької міської ради на своєму офіційному веб-сайті, за останні роки Кривий Ріг придбав двадцять сім автобусів. Оцінюючи цю інформацію, можна дійти висновку, що більшість місто закупило у ТОВ сучасні вантажівки. Друзі, я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк та поділитися випуском із друзями. Побачимось на ютуб-каналі «Свої Кривий Ріг».